Знаєш, що я відчула сьогодні вранці, коли прокинулась, Делія? Нічого. Ні пристрасті, ні іскри, ані віри, ані хтивості. Абсолютно нічого. І я вже пройшла ту точку, щоб сказати, що це просто поганий момент, і це просто лякає мене. Господи, да це, це гірше, ніж смерть. Ідея, що це людина, з якою я тепер маю бути разом. Я не виходжу з цього. Я маю змінитися. А ти? Ти відчуваєш від мене підтримку, любов? Ні, нічого, бо у мене немає пульсу. Я їду в Італію. Ось і я про це. У мене був смак до життя, але він зник. І я хочу кудись поїхати, щоб знову почати відчувати це, надихатися чимось. Не знаю, мовою, джелато, спагетті. Але я жила так все своє життя. З п'ятнадцяти років я або була з хлопцем, або розходилася з ним. Я ніколи не залишалася сама, навіть на два тижні. Я їду в Італію, потім я їду в Індію до гуру Девіда в ашрам і закінчу рік на Балі. Ось що я зроблю.